Рієра. Гай, отримавши передачу, має водночас достатньо простору. Пасує одразу на партнера у штрафний майданчик. Подача і м'яч у сітці 1-0. Чорноморець відкриває рахунок Олексій Антонов, автор першого взяття воріт. Спершу була можливість пробити у Джаджедже. Він головою торкнувся м'яча. Переправити м'яч у площину воріт. Але вийшло так, що віддав ідеальний пас на Антонова. Антонов розбирається, граючи у кілька дотиків. В останні хвилини Чорноморець захопив ініціативу. В останні хвилини фактично ми атак Севастополя не бачили. Дивимося ще раз. Ось ця передача Олексія Гая на фланг, де підключався Зубейко. Він подає, скидка від Джаджедже. Точно на Антонова. І Антонов у два дотики ідеально розбирається. Ще й була можливість пробити у партнера Антонова. Поруч був Бобко, так? Але Антонов як бомбардир, як майстер, ідеально розібрався в ситуації. Рахунок 1-0. Джаджедже також велику роль у цьому взятті воріт відіграв. Яка помилка, дуже грубо зіграно. Литовка помиляється і Чорноморець в атаці. Бити можна, ворота порожні, удар є, 2-0. 2-0, і все це відбулося після помилки Ігоря Литовки. Дуже груба помилка. Відзначається Сіто Рієра. Ну, сьогодні із реалізацією в одеситів усе гаразд. Ось іще раз епізод. Ніякої біди, ніякої загрози, але дуже грубо помиляється, намагаючись віддати передачу на Федорова. Литовка. Далі вже кидався в останній момент під цю передачу Антонова. Перешкодити цьому пасу не зміг. Литовка, дивимося ще раз. Ось Антонов дуже виважено зіграв, щоб віддати саме точну передачу. У два дотики зіграв Рієра. Йому ніхто не заважав пробивати. Ну, заважав, намагався завадити пробити Олександр Караваєв Сіто Рієрі, але Рієра знайшов кут. І саме в той кут м'яч літає. Усі розуміють, хто спричинив цей гол. Сам Ігор Литовко також розуміє свою провину. Але